Часом хибно може видатись, що святими можуть стати тільки священники, монахи, монахині, богопосвячені особи. Але так може видатися хіба тому, що ми ніколи не брали у руки життя святих. Ми ніколи не знайомилися з ним трохи глибше. Сьогодні поговоримо про покровителя мирян в Українській греко-католицької церкви, блаженного Володимира Прийму. У 1941 році Володимир Прийма, дяк села Страдч, супроводжував парафіяльного священника отця Миколу Кондрата, який йшов до хворого сповідати, ніс святе причастя. І НКВДистами вони були схоплені і вбиті. Він віддав своє життя за Христову віру, міг втекти, зрештою, але захистив навіть і священника. Він є покровителем мирян і прикладом, який надихає нас у своєму житті практикувати віру, бути свідками тієї віри в нашому повсякденному житті. І насправді, якщо ми так подивимось, то священників, богопосвячених людей є дуже мало в церкві. Церква – це, зокрема, спільнота вірних. І кожен вірний на своєму місці покликаний практикувати своє християнське життя. Я думаю, майбутнє церкви великою мірою сьогодні залежить від того, як вірні миряни практикують своє християнське життя. Сьогодні часто можемо чути про анонімне християнство, про номінальне християнство. Я дуже сподіваюся, що приклад блаженного мученика Володимира Прийми допоможе нам, надихне нас бути відважними свідками Христа у сьогоднішньому житті. Там, де ми працюємо, там, де ми вчимося, там, де ми зустрічаємося з друзями, там, де ми є, в побутових речах нашого життя. Сім'ї, родини, власне, покликані стати тим осередком практикування християнських чеснот. Нехай блажений Володимир Прийма, покровитель мирян, допоможе нам у цьому бути святими через сумлінне виконання, зокрема, наших щоденних обов'язків. Він був звичайним дяком, але став мучеником, став святим, бо був вірним Христові до кінця і не зрадив цієї віри у Христа.